Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми знову повертаємося до всесвіту Mass Effect. Зовсім недавно ми говорили про Протеан, величну расу минулого галактичного циклу, яка дала найлютіший опір жнецям. Тоді ми говорили про те, що із Протеан були створені хаски, які для нас більш відомі як колекціонери. Тож я пропоную поговорити сьогодні про одних із самих кращих хасків, що знаходяться у поневоленні жнеців. Приємного перегляду. Колекціонери мешкають по той бік мас ретранслятором Омега чотири і рідко з'являються навіть у системах Термінуса, не кажучи вже про простір Цитаделі. У зв'язку з цим більшість жителів галактики вважають колекціонерів міфом і легендою. Завдяки капітану Шепарду і його боротьбі з колекціонерами було пролито світло на походження та справжню природу цієї дивної раси. Як виявилося, колекціонери з'явилися під час падіння імперії Протеан, під час попередніх жнив. Після того, як жнеці зникли в темному космосі, завершивши черговий цикл, колекціонери вирушили до центру галактики і побудували там базу. Вони готувалися до наступних жнив та спостерігали за розвитком життя в галактиці. Довгий час колекціонери не давали про себе знати. Одна зі згадок про них датується приблизно тисяча шістсотим роком нашої ери. Але тоді інформацію про них вважали вигадкою божевільного. Усі спроби дослідити ретранслятор Омега чотири або скористатися ним закінчувалися нічим. Жоден корабель так і не повернувся з цієї подорожі, а після численних невдач решта мешканців галактики були змушені відгородити його попереджальними буями та змиритися з тим, що ніхто, крім колекціонерів, не здатний ним користуватися. Згідно з деякими повір'ями, по той бік ретранслятора розташовувався справжній рай, куди колекціонери доставляли лише обраних. Але, незважаючи на суворі й часом жорстокі умови життя на станції Омега, мало хто з її жителів ризикнув би перевірити правдивість цих чуток. Трохи більше ніж за місяць після битви за Цитадель, колекціонери знову прибули, з'явившись на Омезі з метою ведення перемовин з бандою синіх світил щодо купівлі кількох рабів людей. Переговори перервала поява Арії Телуак, загальновизнаної королеви станції, що знищила всіх колекціонерів, рабів і більшість синіх світил. Лише двоє вцілілих членів банди протягнули дещо довше, і саме з отриманих від них даних Арія дізналася, що колекціонери збирають дані про чисельність людського населення в усіх головних колоніях людей.
Наступна поява колекціонерів сталася через тиждень після подій на Омезі і приблизно за два місяці після знищення Володаря. Вони завдали сильного удару по кораблю Нормандія та знищили його. Незабаром після цього колекціонери вийшли на зв'язок із сірим посередником, маючи намір забрати знайдене ним тіло Шепарда. На щастя, Ліара Тсоні, давня подруга капітана і агента сірого посередника на ім'я Ферон, зірвали угоду і передали тіло капітана Церберу. Два роки по тому надійшли відомості про масові викрадення в людських колоніях. Ефективність нападів була забезпечена роєм, невеликими комахами, які паралізували людей за лічені секунди. Після чого колоністів занурювали в капсули і транспортували за ретранслятор Омега чотири. У тих же випадках, коли їм чинили опір, колекціонери знищували всі докази своєї присутності точковими ударами з орбіти, після чого з'ясувати що-небудь про них або довести саме їхню причетність до викрадень було практично неможливо. Ситуація з нападами колекціонерів різко змінилася, коли Шепард, відроджений Цербером, почав свою операцію по вирішенню питання колекціонерів. Той факт, що вони є лише маріонетками жнеців, лише розпалив рішучість капітана, змусивши його вступити в союз із Цербером. А завдяки допомозі союзників і оснащенню Цербера, а також власним лідерським якостям, Шепарду вдалося з'ясувати плани колекціонерів і роздобути систему розпізнавання свій-чужий, за допомогою якої нова Нормандія отримує можливість пройти через Омегу чотири і дістатися до бази колекціонерів, розташованої біля галактичного ядра. А як з'ясувалося, з викрадених колекціонерами колоністів не вцілів практично ніхто. Всі десять тисяч людей були перероблені на біомасу для створення людського жнеця. Але йому не судилося бути закінченим. Шепард завадив їхнім планам, знищивши творіння колекціонерів. Після цього справжній володар колекціонерів, найдавніший жнець на ім'я Провісник, перервав контроль над розумом головного колекціонера і залишив його вмирати на самоті. Однак деякій частині колекціонерів вдалося вціліти під час атаки на їхню базу, і кілька їхніх загонів склали частину сил вторгнення жнеців. Рої колекціонерів використовувалися для стримування сил туріанців і кроганів під час битви за Палаван. Також колекціонери взяли участь у безлічі боїв по всій галактиці. Проте присутність цих воїнів принесла жнецям несподіваний і малоприємний сюрприз. Коли Шепард заручився підтримкою левіафанів, раси першого циклу, яка і положила початок жнецям, змогли за допомогою своїх сил розірвати контакт деяких колекціонерів, після чого ті повернули контроль над своїм тілом. Ці колекціонери стали відомі як пробуджені. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити.
поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!